Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вибачайте, як погано буде чутно. Заклало носа, заболіли, <clears throat> все в реаліях. Ніяких этих. Як у фільмі, монтажа немає. Як ви побачите на нашому відео, з йожиками не пошло обробка картошки. Великий листок, цепляється, рве. Хоча, так як я і казав, зузили ми. От бачите, якщо хто дивився відео, ну, кому інтересно, можете ще раз подивитися. Гайки були заховані, а тепер гайки відкриті. Ну, все одно достає, листок великий на картошці. Або ждать, коли стане вищою картошка, щоб не трогала листка. Ну, нема время ждать. Надо вже, казав один, обгортати. Ну, завтра обгорнемо, сьогодні, позавчора.
<coughs> Які доработки? Доработок ніяких. Лапу зігнули. Вся доработка. Наверно, глибоко було. А там хто його знає, чи мо китайський метал відпустився на нашому сонці. В общем, якось так. Опускаю знов йожики в робочий стан. Хоча вчора сапував на городі, чуть меншенька картошка була. Проходила нормально, нічого не виривало. Ну, хто його знає, може, город зачарований. Даже не знаю, що ще в нас, що. Йожики крутяться. Був ставив наші ці що там називають? Китайська ерунда. Чи польська тепер вона? А, наверное, польська. Трактор китайський, а все остальне польське. Ставив, воно тут стоїть, забиває все. В общем, немає смисла. Із цих долото, о, як називається. Нема смисла, треба їх кудись переносити або долотами без лап ходити. Я, в общем, не знаю, ще я не придумав, що з ними робити. Хай поки ще постоять, щоб вес був. Не вискакувало з рядка. Ну так даже, що вам сказати там. На відео все побачите. Середину забивало зразу. Ну, хорошо, чим витягує з краю на край города. Посередині нічого не оставляє. Ну, тепер, скажімо так, до наступних зустрічей. Ждіть, будемо окучувати. Поставимо окучники, а за ними поставимо йожики і будемо окучувати і розбивати рядки зразу. Щоб пирів не було. В общем, дякую всім за перегляд. Підписуємося. Не жаліємо пальців, там, нажав і нічого не случається, не опікаєшся. Ну, щось буде ще кумедне і всяке таке остальне інтересне. Крокси розклеїлись. Нові крокси. Оце да. Сьогодні одів тільки крокси. Клей якийсь я не пойму. Наверно, момент, колись дід у мене клеїв камери таким моментом. Оце, наверно, в їх десь остався. Прикручу, наверно, я саморезом його, да і все. І буде нормально. Добре, дякую за перегляд, поїхали ми ремонтуватися.